Я вас вітаю, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми поговоримо про свято Великдень. Хто знає, що це за свято таке? Я пропоную вам подивитись на картинку і послухати віршик. Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Скажіть, будь ласка, про яке свято розповідає цей віршик? Про Великдень. Коли ми відзначаємо Великоднє свято? Абсолютно вірно, навесні. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. І святкують цей день саме тоді, коли природа пробуджується, воскресає після довгої сурової зими. Одним із символів свята є яйце. Це символ нового життя. Великодні гості. До малого Славчика прибігають зайчики. От такі-то в нього гості, довговухі, куцохвості, у сіреньких кожушках на легеньких лапках, із городу натік скік-скік. У кожного зайчика у кошику яєчка, синьо-жовті, мальовані, крашанки, писанки, а гарненькі такі, мов квітки. Вітаються зайчики. Як ся маєш, Славчику? Будь зі святами здоровий, милий друже наш чудовий. Просим, просим чемно ми, подарунки прийми і в гостину до нас прибіжи хоч на час. Як називається вірш? Так, правильно, Великодні гості. Про який гостей йдеться у віршику? Про зайчиків. А зайчики які? Великодні. З яким святом зайці привітали малого Славка? З Великднем, так, з Великднем. Які подарунки вони йому принесли? Різнокольорові великодні яєчка. Молодці. Яйце – це символ життя, тому з давніх давен українці виготовляли до Великодня святкові яйця. Одні яєчка розписували і називали їх писанками, інші яєчка фарбували у якийсь один яскравий колір і називали крашанками. Деякі господині прикрашали яєчка різного кольору крапочками, робили крапанки.
А ось і дряпанка. Для видряпування малюночка використовували гострі предмети типу цвяха, шила або ножа. А зараз ми пограємо у гру, яка називається «Чудові писанки». За правилами цієї гри ви маєте описати розпис яєчка. Першу писанку опишу я, другу ви з моєю допомогою, а третю ви самостійно. І так розпочнемо. Перше яєчко має жовтий колір. Посередині яєчка синя квітка з білою серединкою. Тут я бачу такі кольори: жовтий, синій, білий, зелений, коричневий та червоний. Отже, друге яєчко. Якого воно кольору? Що на ньому зображено? Які кольори ви тут бачите? А третє яєчко, будь ласочка, опишіть самостійно. Ну що ж, молодці діти, постарались дуже добре. Отже, діти, про яке свято ми з вами сьогодні говорили? Про Великдень, про Воскресіння Ісуса Христа. Що є символом цього свята, діти? Яєчки, так. А яєчки символізують початок нового життя. Молодці, дуже добре. І час прощатись, тому дякую вам за увагу і на все добре!